Ото все, хлопці, ото все переоціняється. І дивіться, даже отакий шифен. Як ви думаєте, яка ціна? 22 рік випуску. Отакий. Здоровий. Здорові колеса, коробка 8 передач, все. І таких багато. Ось все є, там ДВшка є, то теж взагалі там сказали вообще просто продати, оцініть, скинуть ціну. А ото все, кентаври раз стоять, тут кентаври стоять, а ДТЗшка то нова. Далі йдемо в старих капотах ці РДшки, там кентаври сороковки теж пішли, тому що ось дивіться, раз. Зараз я піду поближче, покажу вам. Зараз, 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 раз фура з технікою. Ось ось стоїть раз. Ось ось стоїть раз. Фура. Там втора, третя, дальше. То все прийшло. Ото третя. То все прийшло. Нова поставка. Нова поставка. І то ще не кінець, бо сьогодні ще буде 4 фури з Дніпра на осінній сезон. Перша закупка, перший завоз техніки. Тому ота вся техніка, що в нас лишається, в нас іде переоцінка. Ну, як в нас, за всіх, по всіх регіонах по прайсу йде переоцінка. От, ну, в нас, ви ж знаєте, для наших підписників ще є доповнительні. Завжди було. Я зараз розкажу по цінах, пройдусь. Як то кажуть, що по чому, що скільки може стоїть. Вот, спочатку давайте пройдемося по моделях старших років, які дійсно переоцінені йдуть. Давайте почнемо з чогось хорошого. То скаут. 50-ка першої генерації. Десь буде більше, ніж на 1000 баксів дешевше за нові, навіть на півтори десь. Тако. Він 8 з чимось, я не пам'ятаю. Я буду називати ціни, просто то я не пам'ятаю. Ото фотон. 35-очка, зараз покажу. 354. Ось. Ось, 354, причому в комплектації, бачите, які з дугою, з козирьочком, ну то таке. І бачите, які мости ставили 35-ки, то теж образець 354 HX, 23 рік образець, в районі 7 чи 7100 чи 7 буде. Отакі. Отакі. Ну, то, ну, ви бачите, що не ті фотони, які зараз роблять. Розумієте, які тут, і яка дура йде тут, який мост і редуктор. О, тут, по суті, ходовка вся стоїть майже як в 50. Так само і тут, хлопці, так само і тут. 4 гідропари, хіба що реверсу нема. От був би ще реверс, була б вообще пісня.
Вот. Дальше скаут. ДТЗшки у нас ціна не помінялась. У нас акційна пропозиція теж на скаут 40, ну, на нові, то на нові мінус 400 баксів на нові скаути 40. О, вчора людина забрала таку 5404 без кабіни. Теж 5404 без кабіни. Став, получається, наскільки? Тут я не можу називати ціну, але там на дофіга він дешевше, причому то 24 рік, новий. То новий. Вот. Джинма, до речі, Джинму можна взяти зараз за 6300. Джинму таку, ну, не з реверсом, обично. Можна взяти за 6300. Вот. Потім ще лайфхак, дивіться. А ось прийшли такі РДшки з новим капотом, з зашитою жопою. Все, да? Оці три РДшки, які йдуть з таким ще капотом старішим, і тут не зашито. Вже переоцінені. Тут 8 місяць, 23 рік. Ці вже три будуть дешевше йти, бо їх ніхто не купить. Так? По таких цінах, як нова. Там нова прийшла дешево, нова прийшла менше 6 тисяч, 5 900. От, перший місяць 24 року. А ті будуть ще дешевше. От. Потім по файтерам уточнити я не пам'ятаю, точніше не знаю. Там теж щось має бути по файтерам. Потім дивимося далі. Тут корчі у нас. Оцей ДТЗшка НК. Я потім зроблю огляд попозже на нього. Кентаврики, до речі, 6600 став кентаврик 40, 6600 і 8100 в нас є, ще 8250. Ось отака ДВшка, 3000, 3000 на віддачу, отака ДВшка. Трохи зняти паутину зняти, знаєте, лопухи, бачите, вже відсохли навіть. Тут все взагалі в порядку. Тут ДВ в нас цей, як його, 350. Як шифінг 350. Це ж здорове колесо, 24, 16 радіус. Вот, далі йдемо. Йдемо далі. Зараз ще покажу один. Обичні шифінги теж, кстати, подешевше, хто хотів обичного шифінга. Теж подешевше. Тут у нас кабіннички стоять, але я по ним теж зроблю, хлопці, трошки згодом відео. Вот, бо є цікавіше. Цікавіше. І от я ж з нього почав. Такий от шифенг, він же Титан. Тут, хлопці, нічого нема такого в ньому, нічим він не гірше. Об'єктивно, що по задньому мостові, коробка передач. Бачите, може інший поставщик, інший завод. Ну так, то по суті шифен. От роздатка, передній мост, передній ведучий. Ось таким от форте. Іменується форте.
Радіатор позаду, старіша модель, тут дуже охеренна знижка взагалі на нього. То, по суті, він стоїть як ВРГ, кентаври маленькі. Така сама ціна, 244, дві штуки в наявності є. Один тут є, один стоїть в складі. На віддачу буде 3800, плюс ще знижка може бути за такого красавця. Вот. Ну, тобто, по суті, там майже стоїть, як я ж кажу, як кентавр. Вот. Навеска потужна, шифінговська коробка. Ну, тут питань взагалі по трактору нуль. Ото все теж мототракторів остатки. Тут причому є і 200-ки. Це вже нові, а там стоять далі такі, бачите, в кущах трохи. Ото, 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 ото в кущах все стоїть. Бачите, ось, ото все теж віддається дешевше. От, тут я, на жаль, озвучити ціни не можу, але ви можете поцікавитись в коментарях. Не треба цікавитись, бо немає можливості на всі коментарі відповідати, а комусь реально, хто хоче купити собі, придбати тракторця, можете набрати. Бо там сайт є, але на сайті тих цін, звісно, немає. Переоцінених на сайті, звичайні стоять ціни. О. А по тих ви можете набрати по номеру, який бачите на екрані, спитатися. От, бачите, маленькі, в принципі, без знижок від 2000 зараз. Такі во, від 2000 не сильно раджу я зубрів, бо вони дороговаті. Кентавр або 160, ну там на край 200 брати, то моя, як то кажуть, порада. А якщо таких маленьких. Вот. Потім, звісно, оце вже там чи один, чи два їх лишилося, теж буде нова поставка, скаути. Подешевше ще на 100 баксів, отакі 220. От, зараз за 2800 <clears throat> він буде віддавати. За 2800 на віддачу. Такий ось скаут. Вот. Дивіться, які НК файні зробили. Так швиденько покажу. Всяка ручка навіть. Коробка передач. Перша, друга, третя, тут 4 і реверс. 12 передач, виходить, йде. 12 передач, гідравліка взагалі. Космольот. Космольот, причому з кондеєм, бачите, з кондиціонером. Ну то взагалі. Вот, хороша теж ціна на нього. На ДТЗ-шечку. А ну подивимося. Мост передній, бачите, оновили. Вот. Файний трактор. Дуже файний трактор. О. А що ще цікавого? Ви такі з реверсом файтери, кентаври. Подешевшили дуже сильно. Еска, кентавр зараз. Ну от нам фури стоять, вигружаються. Новий приход буде кентаврів. 5700 ціна за еску. 6600 ціна за такі о Сороковку. Це на 21 августа. Ціни на 21 число станом. До кінця місяця може вже все помінятись. І сказали ДТЗ, що акція до кінця місяця діє. Вони її можуть, звісно, подовжити, а можуть і не подовжити. Тому ціни актуальні на сьогодні, на зараз. Вот такі. Потім такі задньопривідні. Вот. Задньопривідні будуть 3800 і 400 на широких колесах. Там теж десь на 100 баксів змінилось, небагато, але все одно приємно. Джинму можете взяти за 6300. Базова комплектація. Без реверсу на 9,5 колесах. Вот. По кентаврах я вже сказав, от скаут оцінений стоїть. Вот. 40-ка скаут. Неофіційна така знижечка 400 баксів від ціни на сайті. Теж станом на сьогодні. Дивіться, який паучара огромний. Дивіться, який. А, монстр. От, я на цій сороковці скауту не поїду. Зніми паука, братуха. Зніми, я так боюся пауків. Зніми, бляха, паука. Отого, да. Зніми по-братськи. Вот. От такі сороковки. Скаут. І от ще кабінники. Ой, без кабін 5404 ДТЗшки раз. Там два стоїть ДТЗшка. Одну забрали вчора. Ну як забрали? Забронювали. Забронювали на суботу, поїде до свого власника. О, тому, друзі, є зараз досить хороші ціни на міні-трактора. От, є даже досить хороші ціни на міні-трактора. І також є навісне. Ото перша фура в нас з навісним. Там вже хлопці відгрузилися. Бачите, я зараз покажу, що там є. Ось, бачите, там оприскувач стоїть, копалки, плуга польські. Вот, оприскувач, копалки, плуга. Таке, вон, сажалки Віракс. А вот копач Віракс, до речі. У нас людина, до речі, не так давно сказала, що в нас копач не оригінальний і відмовилась від замовлення. Тому що то, каже, не Віракс, там мають бути якісь бляхи і вірки, а в нас бляхів нема. Хлопці, подивіться просто, ви навіть, якщо орієнтуєтесь в віраксах і в бометах, які файні, які не файні. Подивіться просто, з якого металу виконаний ця копачка, з якого металу виконана ця копачка. І я вам так скажу, що бірки до самої сраки, коли видно навіть невооруженим оком, вот, що це є не бляшанка. Вот, не бляшанка.
Навіть тут, во, всюди, бачите, я показую, який йде метал. Тут іде шестерня, яка груба. Тут іде шестерня. Тобто, ви, звісно, можете не заказувати, потім відказуватись. Ми будемо копалки возити, катати по Україні. Нам цікаво, нам то прикольно. Но просто я показую то ж хлопці, щоб ви розуміли, навіть от діаметр шестерні, то на копачку шестерня. Вот, тобто, то не заліпуха. То не заліпуха. У нас заліпухи нема. В нас нема заліпухи, в нас тільки файне, якісне, навісне обладнання. Вон все вже у нас машинка зараз буде ставати на погрузку. Сьогодні багато відвантажень, я все покажу, розкажу. Вот, а ви поки підпишіться на канал. Поставте вподобайку, палець догори, підпишіться на канал. Хто хотів дійсно купити дешевше, офіціально нормальну техніку, не заліпуху і причому зекономить. Я вам раджу звернутися до нас. Вот. Зробимо вам файну ціну. В нас, щоб ви розуміли, для військовослужбовців, правда, не на всі моделі. Ну от конкретно людина військова брала в нас кату 120-ту. Загальна знижка її вийшла, знаєте скільки? 55 тисяч гривень. То на долар десь 1300-1400 баксів. А щоб ви не казали, що наші знижки все то за самої сраки, скажіть мені, хто ще робить такі знижки нашим хлопцям. От. І потім пишіть мені, потім дзвониш, а там дорого. Ну, понятно, є моделі, на які нема знижок, а є такі, що можна і уступити і так далі. Можна ж набрати, запитатися і все. Чого, власне, я і чекаю. Номер телефону ви бачите внизу. Міні-трактора Україна. Буду радий всім допомогти, підкажу, підберемо вам нормальну, якісну техніку. Тому що ви Донфенгі, і Джинма, і дтз, і РДшки, Шифенг, файтери, скаути. Ну, фактично все там, за виключенням деяких моделей, все, що в Україні існує взагалі з тракторів, з міні-тракторів, продається. В нас є. І, знову ж таки, ще раз кажу, в нас прийшла нова поставка, фура прийшла, тому буде переоцінятися техніка, яка стоїть тут. От, тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. От.